Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Мы должны ударить такой силой, которым располагает все наши вооруженные силы. И вот только после этого будет перелом специальной военной операции. Нам нужно двигаться на западные границы Украины.
Поки Путін продовжує вражати українські енергосистеми, Сполучені Штати працюють над тим, щоб світло не згасало, заявила очільниця Агентства США з міжнародного розвитку Саманта Павер. Станом на п'ятницю USAID доправило до України вже понад 1000 електрогенераторів, які допоможуть лікарням, школам, рятувальним службам, державним установам та надавачам послуг продовжувати свою діяльність під час війни. Про це повідомляють у посольстві США в Києві. Американська посолка Бріджит Брінк цього дня взяла участь у передачі понад півсотні генераторів Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації України. Вже незабаром до України прибудуть і 100 генераторів від Франції. Про це повідомила міністерка закордонних справ країни Кетрін Колона і нагадала, удари по цивільній інфраструктурі – це воєнні злочини. Додаткові генератори для України надсилають із Німеччини – сотню на додачу до 135 відправлених раніше. А Японія цього тижня оголосила про виділення Україні 2,5 мільйонів доларів на закупівлю генераторів та освітлювальних приладів, які працюють від енергії сонця. Генсек НАТО Єнс Столтенберг закликатиме союзників посилити підтримку України, зокрема системами протиповітряної оборони. Про це він заявив під час прес-конференції у п'ятницю. Вже наступного тижня міністри закордонних справ країн Альянсу зустрічатимуться у Бухаресті. Що ж стосується ідеї Польщі передати системи «Патріот» Україні, які Берлін запропонував Варшаві, Столтенберг наголосив, це рішення мають ухвалювати держави на національному рівні.
We have also
Ми вже надали Україні значні системи протиповітряної оборони, зокрема і сучасні системи.
systems to Ukraine, including with modern systems.
Німеччина надала Україні сучасні системи протиповітряної оборони. І на зустрічі міністрів закордонних справ наступного тижня я буду закликати союзників іще більше посилювати цю підтримку.
Germany has provided modern air defense systems to Ukraine, and I will, at the foreign minister meeting next week, urge allies to further step up the support.
І не в останню чергу надавати протиповітряну оборону Україні. Але конкретні рішення щодо конкретних потужностей лишаються на розсуд окремих країн.
У Німеччині кажуть, обговорюють ідею із союзниками. Нагадаю, Берлін запропонував Варшаві систему «Патріот», щоб допомогти захистити їхній повітряний простір після того, як минулого тижня в Польщі впала ракета, яка вбила двох людей. Пізніше міністр оборони Польщі звернувся до Німеччини із проханням направити систему в Україну.
Системи «Петріот» – це передові зенітно-ракетні комплекси американського виробництва. Установки здатні вражати ворожі повітряні цілі на висоті понад 20 кілометрів. Саме вони можуть врятувати життя українців від російського ракетного терору. Нині в НАТО обмірковують створення спільної з Україною інтегрованої системи ППО.
На цьому наполягають, зокрема, країни Східної Європи, щоб захистити себе від країни-спонсорки тероризму. Наступного тижня зустрінуться міністри оборони країн НАТО. Єнс Столтенберг наполягатиме надати Україні ще більше систем ППО. Польща закликає НАТО розмістити системи «Петріот» в Україні, адже так ефективніше. Таким чином захищатиметься значно більше радіус території, а не лише великі міста. Ідею розташувати ППО в Україні запропонував міністр оборони. Нині її підтримав президент Польщі Анджей Дуда. Він закликає інші країни-членкині НАТО також підтримати розташування німецьких «Петріот» саме в Україні.
З військового погляду було б краще, якби системи були розташовані в Україні поблизу польського кордону, щоб також захищати територію Польщі.
Oczywiście byłoby najlepiej, gdyby dla ochrony także polskiego terytorium te rakiety znajdowały się w pewnej odległości od polskiej granicy na terytorium Ukrainy.
Тоді вони ефективно захищали б і Україну, і Польщу. Але рішення про розташування комплексів «Петріот» залишається за німецькою стороною.
Wtedy rzeczywiście najwydajniej chroniłyby i pomagałyby w ochronie zarówno
Після падіння уламків ракети у Пшеводові Німеччина запропонувала Польщі системи «Петріот». Польська сторона попросила направити системи в Україну, щоб ефективніше прикрити східний фланг НАТО. Німеччина відмовила. У Берліні кажуть, можуть розташувати свої системи лише в межах НАТО, адже вони становлять цілісний комплекс, а для розташувань за межами Альянсу потрібна додаткова згода країн-членкинь.
Es ist für uns wichtig, dass Polen sich darauf verlassen kann, dass Verbündete zueinander stehen, auch in schwierigen Zeiten.
Для нас важливо запевнити Польщу в тому, що союзники стоять пліч-опліч навіть у складні часи, особливо для Польщі, яка під загрозою.
Gerade Polen in einer exponierten Lage. Deswegen haben wir angeboten, wir unterstützen bei der Luftverteidigung Air Protection und Patriots.
Тому ми запропонували допомогу у протиповітряній обороні, зокрема патрулювання неба та надання систем «Петріот».
Aber diese Patriots sind
Але ці комплекси – частина інтегрованої системи протиповітряної оборони НАТО, а це означає, що їх можна розгортати лише на території Альянсу.
Bestandteil einer integrierten Luftverteidigung der NATO. Das heißt, sie sind fürs NATO-Gebiet vorgesehen. Und wenn sie außerhalb des NATO-Gebietes eingesetzt werden, dann muss das vorher mit der NATO und mit den Alliierten besprochen werden.
Будь-яке їхнє використання поза межами НАТО вимагає попередніх обговорень із союзниками.
Проте в НАТО заявили, що кожна держава може вирішувати самостійно, яку допомогу і яке озброєння надавати. Це не суперечить статуту Альянсу, тому навіть додаткових консультацій не потрібно. Відповідно, Берлін одноосібно може розмістити системи «Петріот» в Україні.
Да, не все идет гладко. Да, мы думали, что будет все гораздо проще.
Хто б там що собі не думав, можливо, на тлі наших, умовно кажучи, страждань, наших втрат, все те, що відбувається на Заході, видається дитячими іграшками. Але є одна проблема. На них Путін не нападав, їхнє населення і не відчуває себе у війні, і не вважає, що воно туди втягнуте. А от те, що воно відчуває досить серйозні економічні втрати від тих санкцій, які ввів Захід, добровільно зазначте, ввів Захід проти Росії, це факт. Життя дорожчає, інфляція така, якої вони вже не бачили десятки років, ну і так далі, і так далі. Тому Є проблема. Ми зацікавлені втримати сьогодні ту коаліцію, яка є. Ми зацікавлені підтримувати ті уряди, котрі сьогодні підтримують нас, але ми їм не даємо, значно обмежимо їм цю можливість, тому що вони чують заяви: я не буду розмовляти з Путіним, бо він неадекватний, я не буду розмовляти з Путіним, доки він не зробить раз, два, три, чотири, п'ять і так далі. Це називається попередні умови. Попередні умови – це не те, що робить та сторона, яка зацікавлена в тому, аби переговори мали якийсь успіх. Тому я хотів би сказати, що позиція, яку я чую на даний момент, вона мені не виглядає дуже адекватною, вона виглядає швидше популістичною. Влада взагалі, умовно кажучи, змальовуючи, не даючи реалістичної картини населенню того, які насправді в нас страшні втрати, в тому числі серед наших вояків, які нас захищають в повному розумінні своїми життями і так далі, нас створила певну таку небезпечну ілюзію в суспільстві, що в нас там все йде добре, ми їх там громимо як тільки можемо, от, і так далі. І тому давайте продовжувати, незважаючи ні на що. Ну, насправді, незважаючи, це добре, але я думаю, що говорити все одно треба. Зрештою, що таке перемовини? Це просто спосіб досягнути своєї мети не військовим шляхом.
Але, Карл, можна я тут просто, я все ж таки уточню, і тут трохи адвокатом, умовно кажучи, дьяволу, але це не дьявол, це все ж таки має позиція, це право на життя, яку декларую представнику влади.
Тобто, от уяви собі ідеальну ситуацію, що
То, перше, я погоджуюсь з тим, що зараз Путіну потрібна ця передишка набагато більше, ніж нам, ми успішніші на фронті. А це по-перше. А по-друге, я погоджуюсь з тим, що досягнути, тобто, що в Путіна немає інших вимог, окрім знищення України. От <laughs> як з цим вести перемовини, я не впевнений.
це дуже, дуже поширені помилки.
Угу.
Дуже поширені, і, на жаль, їх всі повторюють, невідомо для чого. Перше, а хто взагалі сказав, що для того, щоб починати переговори, тим паче, що росіяни погоджуються починати переговори без попередніх умов, ми повинні зупинити бойові дії? Та жодним чином. Поки що ми банкуємо, ми перемагаємо, і на жодну секунду погоджуватися на зупинку, на те, щоб дати йому передишку, на те, щоб дати йому можливість ліпше підготувати цих його чмобіків, які поки що там гинуть сотнями і тисячами і так далі. Ні, на це погоджуватися не можна. Тобто фактором перемовин, доки, умовно кажучи, дипломати сиділи би за столом і перемовлялися, основним фактором повинен бути Залужний, котрий буде фіксувати на полі, умовно кажучи, такі умови, котрі поліпшать нам Значить, наші переговорні позиції. Тому я кажу ще раз, це помилка. Багато помилок повторюється. Повторюється помилка відносно договорів, які не вартують паперу, на якому написані, договорів з Росією. Ну, це гарна метафора, тільки вона неправдива. Якщо ми проаналізуємо сьогодні, то в Російської Федерації підписані десятки тисяч договорів, і тільки якісь десятки з них порушуються, чи там сотні. Чому не порушуються інші? Та тому, що їм це невигідно. І ми повинні бути саме тією стороною, проти яких невигідно порушувати свої підписаний договір. От такими треба ставати.
Больше договариваться с нами вот часть нынешней элиты не способна.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.